Те, що опозиція крала гроші в Енергоатомі, чи що?
Виходить, що так.
Ну так. Працювали на ворога. Це люди з найближчого оточення. Ну, Міндіч – це людина, яка двадцять з лишком років має спільні, ну, просто букет спільних бізнесів разом із Зеленським. Тобто він гаманець Зеленського. І чому Зеленський поспішив його вивести з гри і, і відправив за кордон? Бо... А тепер як вести, вести слідчі дії Д Б Р, точніше НАБУ? От як НАБУ має вести слідчі дії в цій ситуації? Звертатись за е, допомогою до Ф Б Р, і Ф Б Р в Ізраїлі допитувало е, Міндіча. До речі, якщо виявиться, що це американські гроші, а вони американські, до речі, там же ж на брикетах цих запаяних по сто тисяч, вони навіть марочки не поздирали. Тобто там видно, яка банкнотна фабрика це все друкувала.
Ну, тобто це, це ж додуматися треба було. Так справа в тому, що, розумієте, вони ж говорять не свої слова і не свої ідеї. І те, що зараз намагаються нам нав'язати, що виявляється, це тему розкачують.
Ну так.
Я розумію, що на росіян, росіяни, вони в всьому у нас винні, і, і це правильно.
Ну це ж типова кримінальна поведінка, до речі.
Тому що...
Це типова кримінальна поведінка.
Але...
Тому що в криміналі одна, одне з правил – це вляпать по максимуму. Якщо ти попався, тоді ти вляпуєш велику кількість народу і розподіляєш відповідальність через, ну, через свою, бо сам можеш отримати п'ятнадцять, а коли ти розподілиш це все, що той, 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 тоді, тоді твоя вина ніби розмивається на тлі цих подій всіх.
Угу.
Оце чисто кримінальний підхід. І мене, мене, до речі, взагалі дуже бісить. В, в них, в них ці кримінальні практики з першого дня, тільки вони прийшли. От що таке, наприклад, позаштатні радники президента? І чому вони позаштатні? Чому вони позаштатні мають функції штатних працівників?
Що це за консільєрі, чи капо, чи хто, як їх називати? Я, чесно кажучи.
Так от, ну це ж, це якась, ну, от той самий Подоляк чи Арестович, які не злазять з телеекранів, вони ж позаштатні. Ну, Арестович, правда, чкурнув уже.
А слухайте, а чому не, не виконувати букву закону і не створити адміністрацію президента, а е, робити з неї офіс президента? Вибачте, чекайте. Ви хотіли піти від слова адміністрація, вам не подобається слово адміністрація, а ви зараз що робите? На кого ви схожі зараз?
Ні, так тут же ж,
Ви заадміністрували цю країну в три рази більше, ніж Янукович.
ну, по-перше, така концентрація влади в одних руках, це, ну, це навіть більше, ніж гіперпрезидентська республіка. Тобто, ну, ну, ну нема жодного, жодного живого органу немає. Ну, може, Верховний суд і Конституційний, ні, Конституційний суд дохлий, він, з нього толку ніякого. Мабуть, Верховний суд ще не вбитий е, живе, недобитий, точніше. А все решта знищено, все знищено. Навіть Вищий антикорупційний суд, який свого часу за листом з Кабміну відпустив Чернишова. Ну, правда, довелося по іншій справі тепер його садити. І я думаю, що це ще не остання справа. Бо нормально, рано чи пізно в когось доберуться руки до тих чудес, що вони витворяли в НАК «Нафтогазі». Оце.
До речі, їй опонував Мосійчуці пан цей Стерненко.
Матка боска.
Так, він каже, що, ну, <laughs> що це маячня. Ну, я, я розумію його позицію. Вважає, що подібні думки не мають нічого спільного з реальністю, і назвав це банальним окозамилюванням, якщо вже навіть Стерненко про це пише. Але ви ж подивіться, вони продовжують цю, ці, цей наратив впроваджувати. Зараз вони будуть звинувачувати всіх антикорупціонерів, активістів, блогерів, журналістів, зроблять з них ворога, їх ворогами, що вони роздмухують цей човен, роздмухують в країні. Зараз треба консолідуватися, об'єднатися. У нас попереду дуже складний вибір.
Так об'єднатися уряд національної довіри. Оце об'єднання.
Так робіть щось дійсно.
І нічого немає.
Поусувайте своїх друзів, не крадіть гроші на армії, щоб вистачало на армію. Тоді до вас країни Європейського Союзу повернуться не дупою, а обличчям своїм.
Починати треба із голів обласних адміністрацій. Є такий Синєгубов в Харкові. І в Миколаєві там ким є. Оцих треба, по цих треба вести справи. Ніхто не веде по них справи. Ніхто не веде. Вони, ну, під політичним дашком у Зеленського. Але е, справа в тому, що от мені здається, що Зеленський входить в фазу, коли він пробуватиме керувати, а його просто посилатиме. Ну, от як він буде зараз з військовими розмовляти?
Угу.
Як президент, як верховний головнокомандувач чи друг Міндіча? Ну так вийми зі своєї кишені сто мільйонів, віддай на армію, які вкрав Міндіч. Віддай на армію. Чого ж ти? Не маєш сто мільйонів, кажеш? Маєш. Маєш. Міндіч знає, де лежать. Най- найцікавіше те, чого вони панікують. Справа в тому, що це все діло зачепило американські служби, фінмоніторинг американський, і вони почали займатися рахунками їхніми. Чого їх так тіпає? Вони не знають, чому вони такі перелякані, вони не знали, як реагувати на е, ну, е, оцей план, який приписують Трамп. От вони перелякані, перекуйовджені були, сиділи, тримали паузу. Добре, зустрівся Зеленський з цим дружком е, Венса, одногрупником і міністром армії. Добре. Так а, чо, а чого ви не оприлюднили жодне комюніке, ніяке, нічого?
Угу.
Ти ж знаєш, що чутливе абсолютно питання цього миру для кожного українця. Чутливе. Але ти, мало того, що люди деморалізовані, так ще й планом, який, на, на який у тебе, а тепер ти хочеш його, ну, я ж бачу, бачу з цих заяв, що вони, вони почали, ну, не знаю. Якщо в людей буде це сприйняти, бо в мене таке відчуття, що люди можуть на фоні цієї капітуляції просто почати громадянський конфлікт в Україні. Це, це найгірший сценарій, який може бути. Тобто сам, самі це, цього покидька наголосували, не слухали розумних людей, самі тепер в лайні. І, і всі розумні оббризкані. Тому що в одній країні живемо, а по суті в нас дві країни. І та, що більша, та країна ідіотів.
Знаєте, от, от, от реально у мене таке інколи враження складається, що ну, ну, ну немає ні, взагалі клепки в голові немає. От На одній із виставок «Слуга народу» Олександр Федієнко, член комітету з нацбезпеки і оборони.
Ну, Федієнко, до речі, давно був помічений у зливі інформації чутливої. Це ж не, це ж не, не, не поодинока історія.
Так а що, діти маленькі чи що? Не розуміє.
Так тикали мордою вже скільки разів.
Ти хочеш на телефон попіаритися, який ти крутий, що ти поїхав на виставку, як у нас все гарно роблять. Ти що, взагалі клепку маєш?
Хай у Броварах людей за Федієнка питають, що люди думають про нього.
Я, я би хоч дуже хотів би, щоб він зараз в Тернопіль поїхав. Туди до тих людей.
Ну так.
Скільки там загинуло вже сьогодні? Я просто не, не встиг стежити, тільки прибіг.
тридцять один.
тридцять одна людина. Підійди до їх родичів і скажи, це я з телефончику знімав. Ну як назвати таке? Розумієте, що воно робить? Журналістка е, Кирієнко Мерінова Юля, ми працювали з нею, пише, удар по Тернополю стався після того, як нещодавно народний депутат від «Слуги народу», член комітету нацбезпеки Олександр Федієнко опублікував відео з виставки озброєння, в якому показував засоби РЕП, розповів, де вони виробляються.
Так.
Це відео є. Воно справді є.
Ну це ж він, до речі, він,
Потім він видалив його. Тобто, вибачте, емоції просто пруть. Нагадив, тихенько на совочок прибрав і думає, ну запаху нема. Все.
так це, це не, не тільки Безугла, яка приїжджала в частини і е, фотозвіти виставляла, потім туди прилітало. Це і з Федієнком така історія, це ж не перша історія. І він ніяких висновків не робить. Значить, і головне, що контррозвідка ним не цікавиться. Ні, ні Безуглою контррозвідка не цікавилася ніколи, ні, ні Федієнком. Ну, правда, Безуглою вже психіатрів треба, тут уже не, не до контррозвідки, тут треба просто санітарів запакувати нафіг туди в Павло.
Mm. Пам'ятаєте, як фотографії викладала вбитого українського військового? Ось, не забирають. Це ти будеш розповідати, як треба забирати чи не забирати? Ти там була? Ти, ти бачила, в яких умовах там все це відбувається?
Ну, але
Покласти двадцять людей?
офіцери, куди вона приїжджала, вони холодні були. Вони, командування десь ховалося, аби їй на очі не потрапляти. Тому що... А, а вона собі фотозвітики виставляла. Ну, але це, це її останні трюки у Верховній Раді, коли фракція «Європейська солідарність» блокувала трибуну, а вона там мавпувала, стояла перед ними. Ну, ну, <laughs> я розумію, що ці мемчики, може, збільшують кількість переглядів, але це з політикою нічого не має спільного.
Ну, це, це ж, це ж не Безугла мавпувала, це, це Зеленський. Оце перед фракцією Зеленський просто, ну, в тілі Безуглої. Це був Зеленський. Це, це його плід. Плід його уяви.
Просто мені цікаво, на що вони зараз розраховують, що українці зараз їм мають повірити. Тобто, коли я, ми чуємо плівочки, де кажуть про двушку на Москву, коли ми бачимо ці тотальні розкрадання, коли і більше того, коли керівництво мовчить, коли до плівок Міндіча в Національному антикорупційному бюро заявляють, що може бути причетний Єрмак і всі інші там названі прізвища, а президент їх фактично вигороджує, своє найближче оточення. У мене запитання, а до кого це звернення? Хто має навколо кого консолідуватися? Ми тут в себе вдома, українці. Якщо е, на мирний план, на мирний план так званий, те, що нам не подобається, ми самі обираємо, що нам, е, скажімо, на що нам йти, а що нам, на що нам не йти.
Ну,
Чому от...
тут, тут же цирк інший.
Угу.
А Міндіча поверни, бо я ж не, не, не можу об'єдна, бути об'єднаним без Міндіча і Цукермана.
Так.
Без Міндіча і Цукермана. А тепер хтось колись думав про українську корупцію. Корупція українська, так. Але чому громадянин Ізраїлю Цукерман і громадянин Ізраїлю Міндіч
Угу.
були вхожі у всі органи влади?
Що вони робили там?
Що вони робили?
Що в Офісі президента робили?
І, а, а, а чому це корупція українська, якщо, якщо, якщо громадяни Ізраїлю влаштували тут корупцію? Чому це українська корупція? Це ізраїльська корупція.
То ви пустили ізраїльську корупцію сюди, шановні панове?
Ну от, от мова і про суверенітет також.
А ви розказуєте про об'єднання. Та це ви маєте молити в українців прощення і просити їх сюди пустити, дайте добути строк або виконати свої зобов'язання. Ви маєте просити на колінах в українців зараз, а не розповідати, ми маємо об'єднатися.
Тут же ж дивіться, що робиться. Тут кажуть, що корупція. Ви тут були, журналісти? Ви тут що? Послухайте.
Ну, це, це такі об'єдуни, що вони...
Я тепер зрозумів, про що оцей план єднання, який був представлений в Верховній Раді. Оце він про це був, план єднання. Що ми об'єднуємося навколо друзів, кумів, сватів.
Така... А хіба Міністерство єдності – це не знущання з самого поняття єдності? Зло...
Віддали стільки коштів на це міністерство. В підсумку людина під підозрою ходить на суди, ось вас, ваш міністр. Оце підпис під міністерством єдності.
Так, він, Зеленський знав точно, бо Чернишов за його вказівкою вивів всі оборотні кошти із НАК «Нафтогазу». НАК «Нафтогаз» же зараз працює виключно на кредитних грошах. Тільки на кредитних. А раніше там було оборотних десь два мільярди вісімсот мільйонів доларів. Всі вони їх стирили. Вони їх на дороги пустили, ці гроші. Ну, доріг теж немає і грошей немає. Так що, ну, я не знаю, в мене, в мене відчуття якесь таке, що люди киплять, киплять і, е, ну, поки що пару свисток е, виходить. Але от такі авторитарні режимчики, е, криворукі й тупорилі, вони розсипаються миттєво. Е, ну, може статись якийсь або обвал фронту, і тоді точно Зеленський не встигне нікуди втекти. Тому що в військах і того не вистачає, і сього не вистачає, але злодюги з Міноборони ніхто не покараний. Скільки там розікрали, і ніхто не покараний. Цікаво, правда?
Я дуже, розумієте, мене дуже бентежить, дуже дражнить, коли починають е, говорити натяками, якимись напівтонами, якимись такими, знаєте, обхідними такими маневрами. Ось це е, пропозиція, про яку каже е, президент, про те, що нам може постати надзвичайно важкий вибір попереду. Не нагнітайте самі, тому що ви самі зараз нагнітаєте істерію в суспільстві. Викладайте вже, викладайте карти, досить уже тримати десь там під дупою або в кишенях дулі тримати. З обличчям Надягаючи вишиванку. Ось що мене дуже бісить. Розумієте? Тому що у мене склалося враження, що це звернення як пропозиція погодитися на капітуляцію, чи що?
Ну так, так. Ну, оманські, оманські зобов'язання ніхто не знімав з них. Оманський план вони виконують як по часах. Як вони розвернули ситуацію з мобілізацією, як вони розвернули ситуацію з забезпеченням прав військових, я вже не кажу про все інше. Тобто, ну, плата велика за вибір Зеленського. Мене просто дивує, що західні спецслужби прекрасно знають про його зобов'язання оманські, вдають, що це президент держави, а не е, глава е, банди, яка грабує країну, розграбовує країну.
Ах, пане, пане Володимире, будемо завершувати сьогодні. Такий у нас пізній стрім. В понеділок побачимося.
Так.
Я думаю, що
Традиційно о двадцятій.
так, о двадцятій побачимося, підіб'ємо, <laughs> спрогнозуємо, тому що, ви ж бачите, нам до четверга дали часу. І що, а от цікаво, а що потім?
Так.
А якщо ні? Ну, слухайте, мені здається, що не зверненнями своїми відосиками зараз президент має займатися. Він має вийти до народу, зібрати велику прес-конференцію і пояснити, що відбувається, а не оці відосики.
Ну, а він іншого нічого не, не вміє робити.
Бо він знає, що йому почнуть ставити незручні запитання. А ви там друзів своїх, а що ви з Єрмаком вирішили? А друзів своїх, що ви будете робити зі своїми друзями?
Ну, Єрмак нічому іншому не навчив. Що навчив Єрмак, те він і робить. Так що.